От ніколи не забуду, мені подзвонив один з керівників великих мереж, топ-5 мереж українських, і він сказав: Денис, у мене термінова інформація. Ми по камерах бачимо, що на нашу нафтобазу поруч під Києвом зайшла військова техніка. Ми думаємо, що це рашисти. Ми думаємо, що це рашисти. І давай я от тобі зараз скидаю координати, передай нашим хлопцям в ЗСУ, хай прямою наводкою б'ють прямо по нафтобазі. Там у мене пальне, резервуари, але це нічого, головне їх там покласти. І я зв'язався з заступником міністра оборони, він скоординував з Генштабом. Вони тоді запитали, а є на техніці якісь знаки впізнавальні? І цей керівник сказав, так, є літера В і є літера 0. Тоді у них на початку був Z, з'явився пізніше. Ми це передали в Генштаб, ну, відповідно, була
Здається, ми сьогодні були на цій базі <clears throat> в Бородянці.
Бородянка.
Да. 24 лютого Росія напала на Україну, і з першим залпом російських ракет ми втратили більше 90% постачання дизельного палива і 50% бензину. Ворог знав, куди бити. Ми відкрили паливний фронт, і ніхто не вірив тоді у нашу перемогу, але ми перемогли. Микола, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Скажи, будь ласка, як розпочалось твоє 24 лютого?
Ну, розпочалося майже всіх. Зранку проснулися, почули якісь звуки.
Прокинувся вдома від вибухів.
Я проснулся от взрывов, которые были.
Я живу в Василькове, ну, рядом там, под Васильковом, поэтому для меня война началась с приличного взрыва, такого конкретного.
Понятно, проснулся и услышал уже бухи, вибухи.
Я вже фізично почув, як у мене за вікном лунають перші вибухи. Потім я вже прочитав в месенджерах, що на Київ полетіли крилаті і балістичні ракети. І відверто мені здалося, що от просто світ закінчився.
5:30, Хрещатик 30. Це наша основна будівля. Ми вже перебували на робочих місцях.
В 5:30 я уже был на работе.
У нас жодного працівника не випало з роботи.
Я пам'ятаю, що ти був присутній на нараді у президента 23 лютого напередодні війни, ввечері, да, де збирався весь крупний бізнес. З якими думками ти потім їхав додому того вечора?
Коли до війни залишалося буквально декілька годин.
Ну, тоді про війну ніхто не сказав, що вона буде. Да? От, але <laughs> ситуація була дуже тривожна.
Ну, відверто, у держави є план дій на випадок надзвичайних ситуацій. Це називається мобілізаційний план. Це такий товстелезний документ, в якому розписано, що повинні робити органи державної влади у випадку надзвичайної ситуації. А мобілізаційний план, він робиться якраз на випадок війни. Інша історія, що будь-який план в реальних умовах, він не коштує навіть паперу, на якому він надрукований.
Я был как бы в шоке от того, что услышал о ситуации Каховка, Херсон и так далее, что в принципе до обеда там уже как бы уже была война, уже была другая власть, можно так сказать, почти, да.
Уже была война. Это до обеда 24-го, да, получается?
24-го, да.
Угу.
Да. То есть уже приходили новости, что там Каховка флаг другой висит, в Херсоне там уже военные катаются по городу.
Вот, возможно, что-то вам подсказывало, какой-то был анализ того, что готовится это нападение, о том, что что-то будет происходить. Были какие-то сигналы.
Мы внимательно смотрели на те грузопотоки, которые шли между Белоруссией, Украиной и Российской Федерацией, и никаких признаков не видели. Получилось так, что часть локомотивов и локомотивных бригад даже, и российских, и белорусских, оказалась на нашей территории, то есть они даже их никто не ждал, не выводил. А наши, с другой стороны, мы потом долго вели работу по обмену.
Уже с севера там двинули орки, да, вовсю. А у вас сеть как раз она сконцентрирована в столичном регионе, мы все знаем. Что вот, какие сигналы приходили, что происходило с объектами, что вообще вот первые дни, какая была атмосфера?
Ближайший объект туда вот у нас был, это Клавдиево.
Да где?
Клавдиево — это по Ковельской трассе, не доезжая до Бородянки.
Варшавская трасса.
И, в принципе, мы первые подняли вопрос, что надо это топливо, если мы его раздать не можем, вывести не можем, надо его тогда как-то уничтожить, или же надо его налить туда такой гадости, которая не позволила бы его использовать.
Уничтожить.
У нас были случаи, когда у нас оставался, я сейчас не вспомню даже какая станция, когда оставался состав дизельного топлива, и мы понимали, что мы уже не успеваем его забрать, и мы давали команду, его просто сливали в землю. Просто чтобы это дизельное топливо не досталось врагу.
Я дуже добре пам'ятаю, як ввечері 24 лютого по Житомирській трасі з Києва в 6 рядів в одну сторону, в сторону західного кордону, стояли машини. І це ж абсолютно зрозуміло, що дороги не розраховані на таку кількість машин, заправки не розраховані на таку кількість машин і пального недостатньо.
Були вже дзвінки десь о 12-й, порядка того, від губернаторів, які дзвонили і казали, як нам заправлятись. І до кінця дня почали вже там поступати десь, це, напевно, навіть вже через день-два, почали поступати дзвінки від самих операторів, які кажуть, ми повідкривали заправки, ми все розуміємо, забирайте, але якщо не буде механізму, то ми не привеземо.
Ну и потом звонки поступали по поводу, начали валиться по поводу помощи, по поводу заправки ЗСУ, ДСНС, полиции, прикордонников. Мы говорим, а можно как-то документ какой-нибудь? <laughs> Ну и понятно, да, по привычке.
По привычке, да?
И потом, ну, сами поняли, какой документ. <laughs> То вот первые эти заправки, первая эта помощь шла просто. Приехали люди, показали какой-то документ, представились, где-то сотрудник АЗС сделали запись, что вот были такие-такие, заправили, зафиксировали, все.
Плюс блокпости по трасах почали з'являтися, які дуже сильно.
Угу. Да, тоді ж це була проблема, що навіть там їх так побудував, що навіть бензовоз той проїхати там не міг.
Да, це була проблема, тому що бензовоз не міг проїхати, і ми вимушені були домовлятися з національною поліцією про те, щоб проводили бензовози по зустрічним смугам.
Ну, для человека страх — это нормально, да, ну все люди, да, боятся, и каждый себя ведет по-разному, когда наступают там определенные обстоятельства. И 24 февраля мы оказались без руководителя автотранспортного предприятия. Соответственно, водители на работу тоже не вышли. И мы оказались в ситуации, что возить топливо нам некому, <laughs> потому что водители испугались, спрятались, руководителей нет. И мы обратились за помощью к нашим друзьям, которые нам помогли его доставлять на заправки. Это были гонщики Алексей Мочанов, Салюк
И его
и с сыном. Основной состав увидели.
Сколько таких ходок сделали спортсмены, гонщики?
Ребята работали неделю с нами.
Ездить на топливозаправщике в войну — это какой-то особый шик. Позвонили, попросили для Киева топливо. Собрал немножечко спортсменов, которые умеют тягать прицепы. Первый раз в жизни подъехал, попросил до полного бака, залили 32 тысячи литров. Наша задача Завести в Киев 100 тысяч литров, которые точно пригодятся.
Уряд дозволив використовувати водіїв навіть з категорією Б правами на там певний час. Ми знайшли водіїв. Я так скажу, що частина середнього рівня менеджменту з Луцька сіла за кермо
З офісу, да?
з офісу. Так. Сіли за кермо і поїхали розвозити продукт.
Тут на відстані 3-4 кілометри знаходиться Гостомельський аеропорт. Відповідно, тут якраз, повторюся, епіцентр бойових дій. Основна частина транспорту, яка була пошкоджена або повністю згоріла. Загальні втрати, це повне знищення і значне пошкодження порядка там 147 одиниць. Ну, якщо перерахувати це в автопоїзди, це, ну, порядка 70 автопоїздів. Це в основному і бітумовози, і бензовози, все разом. Зірвався бензовоз на в'їзді на територію, люди звідси просто, ну, скажімо так, втекли.
Ми продовжуємо гортати сторінки нашої героїчної перемоги у битві за пальне, і сьогодні ми у Бородянці.
27 числа мы получили информацию, что наш объект, эта нефтебаза, как бы захвачена войсками агрессора. По нашей информации, тут заезжала и военная техника, они тут начали хозяйничать, выгнали наш персонал, наших людей.
Мені подзвонив один з керівників великих мереж. Давай я от тобі зараз скидаю координати, передай нашим хлопцям в ЗСУ, хай прямою наводкою б'ють прямо по нафтобазі. Там у мене пальне, резервуари, але це нічого, головне їх там покласти.
И впоследствии уже 28-го к нам пришла информация, что был обстрел и нефтебаза горит. Казалось, что горит все. Мы думали, что потеряно в принципе все. Но, как выявилось впоследствии, по какому-то как счастливому совпадению, все-таки часть вот и оборудования, и ресурса сохранил.
И на третий день войны, с 27 на 28, оно таки прилетело сюда. Прилетело прямо в центр базы. Здесь было 10 емкостей, вот этих двухтысячных. 10 емкостей. Вот оно все,
Много топлива потеряли?
Она была полная.
все.
Все, что здесь было, мы его и потеряли.
То есть это была типичная картина для зимы, да, запасов много. Реализация маленькая.
Январь, помните, локдаун, ковид, соответственно,
Уже не помню, если честно.
да, это как в прошлой жизни.
Уже не помню.
Я же говорю, это как в прошлой жизни, но это был локдаун январский, а контракты надо выполнять, длинные вот эти вот, мы все равно, и куда его девать, так как оно не продается, складываешь на нефтебазу.
Была, да.
Соответственно, здесь накопились первичные остатки. Тут стояло 15 цистерн вот на вот этой железнодорожной полосе. Слава богу, станция откликнулась, приехал машинист.
Да, вот интересно именно этот момент, что удалось, как бы там чуть ли мы вот смотрели видео, чуть ли не под огнем вытаскивали.
Машинист.
Не чуть ли, а под огнем их.
Було питання забезпечення Києва, бо був певний ризик, що його візьмуть в оточення, попросили залити всі станції в Києві по максимуму, то ми, відповідно, на Київ спрямували абсолютно всі ресурси.
Ну так.
Ми свої станції залили по самі вінця і почали навіть заливати станції конкурентів.
В березні в уряді були ще сподівання на Кременчуцький нафтопереробний завод. Єдине підприємство, яке виробляло нафтопродукти в країні. Але росіяни цього шансу не дали. На початку квітня завод був зруйнований. І ми опинилися на розтяжці. Виробництва вже не було, а імпорт з заходу ще не розпочався. От такий дуже трагічний був момент, коли почалися ракетні атаки на нафтобази.
Так.
І наскільки я там аналізував, ваших об'єктів там було, мабуть, найбільше серед всіх мереж.
4. Так.
Я пам'ятаю, кожен день бачу так вог, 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 думаю, ну, хлопці, тримайтеся.
Це був шок. Так. Так. Це був шок, це нова вводна була. Такого також ніхто не очікував, тому що бомбардування було в основному західніше. Там Дніпра, цього ніхто не очікував. Ми втратили досить багато продукту. Це призвело до того, що більше ніколи після того, навіть зараз, на нафтобазах не зберігається якогось значного об'єму. Нафтопродукт завжди рухається. Це ускладнило логістику, здорожчала логістика, але нафтопродукт постійно в русі для того, щоб його не зловили в якомусь значному об'ємі десь, щоб нічого не прилетіло.
Я пам'ятаю, що одним з перших кроків уряду, він тоді не дуже афішувався, це була дозавантаження Кременчуцького заводу технологічною нафтою для того, щоб виробити, да, додаткові обсяги пального. Чи було розуміння ризиків руйнування цього заводу, що в принципі і відбулося на початку квітня?
Всі розуміли ризики, що в країні є з пострадянського часу відомий єдиний об'єкт нафтопереробки повноцінної, який діяв, що він точно буде предметом уваги там Авіації ворога. Як би ми не передавали дані, ну, якби ми намагались, будували різні комунікації, обговорювали неодноразово з військовими можливість забезпечити з повітря якось заходами ППО і прикрити певні райони. Це у нас системна з ними робота, самі ключові об'єкти енергетики. Проте іншого варіанту, по суті, не було, ніж прийняти це рішення. Ми бачили, що була несистемна, скажімо, все-таки, на жаль, несистемний підхід до забезпечення потреб військових. І деколи це, знаєте, як війська стоять, нам не треба, завтра вони рухаються, нам треба 20 тисяч. І Кременчуцький НПЗ в цій частині зіграв свою роль.
Теж доводилось чути, що одним із таких антикризових тоді кроків на початку березня була славнозвісна або там сумнозвісна, да, труба Медведчука.
Були комунікації з військовими в тому, що противник буде шукати точки для швидкого забезпечення своїх військових підрозділів паливом.
Угу.
І тоді в нас постало питання, що стоп, значить ми маємо взяти якусь точку розмежування максимально доступну і починати як мінімум розмежовувати, ставити якусь пломбу, да, не давати можливість викачати якийсь ресурс з підконтрольній території. І друге, була чітка різка потреба все-таки у військових.
Тобто там було два в одному. Да? З одного боку не дати пальне ворогу, а з іншого боку це пальне ще й віддати нашим Збройним силам. Я так розумію, це і було зроблено.
Что на самом деле в войне есть три вещи, да? Вода, еда и топливо. Если у тебя одной из этих вещей нет, то ты войну проиграл.
Фактично всі канали поставок були заблоковані. Море заблоковане, Білорусія заблокована, труба з Росії заблокована, вагони з Росії заблоковані.
Море було закрите, з моря нічого не їхало, судновласники не хотіли навіть заходити в гирло Дунаю.
Начался поиск новых каналов, новых этих путей поставок. То в тот момент, ну, никто не верил, что такие объемы вообще можно автотранспортом привозить, наверное.
І, власне, Україна перша країна в Європі, яка повністю відмовилася від російської молекули. Це принципово. І мені здається, що це одна з перших наших енергетичних перемог.
Так, вся весна была такая, как американские горки.
Это был еще тот квест.
Черги шалені, навантаження на персонал шалене, емоції зашкалюють.
Черги на заправках, обмеження 20, потім 10 і навіть 5 літрів в одні руки.
Бачите, в черзі стоять і швидкі, і легковушки.
Найбільш активно в допомозі були румуни, найбільш активно в допомозі була Польща, найбільш активно були литовці.